Доброго дня, друзі. <clears throat> Відео сьогодні цікаве. І зараз розповім про що. Дивіться сюди. Коли ви десь приїхали і виймаєте ключа замка. О, бачите, скутер Ligier автоматично блокирується. Тобто його не покотиш і не здвинеш з міста, бо він не легкий, 250 з лишнім кілограмів. Ви забрали ключ і пішли. І все. І він вже і стоїть, нікуди не здвинеться з міста. От. А щоб його, він обестачується, от. І я вам покажу <clears throat> далі, що воно там обестачує його. Так. Друзі, дивіться. Оце ось редуктор. Бачите, оце. А оце електрична муфта, тормоз. Електричний тормоз. Зараз, коли нема напруги, пружини піджали диск і заблокували вал. І він не двигається. Редуктор не здвинеш з міста, не працює. Бо нема тут електричества. От. Щоб він запрацював, сюди треба, ключ подає 12 вольт на ці два дроти. І тоді срабатує електромуфта. От. І диск починає свободно обертатись. Там є диск. Зараз я вам покажу. Надо ж показати вам, бо ви ж не зрозумієте. Друзі, зняв я резинку і розповідаю. Дивіться, оце електрична муфта. Ну, можна, можливо сказати, як електротормоз. Повторюся, що якщо тут нема напруги, вона блокує. Пружини піджимають оцей диск. Вон, бачите, диск. Ось він. От. До цієї частини.
Тут катушка всередині. І все. І без напруги редуктор не обернеться. Не повертається, і колеса так само не обертаються. Все. Він стоїть на місці, його з місця не зрушиш. Але інколи буває така нагода, що треба їхати, а акумулятор сів, або ключі потеряли, або ще щось. Да, от. Ну, ключі десь забули. А його не зрушиш з місця. То для цього компанія є два варіанти. Дивіться, перший варіант. Окремо тут вверху є реле. На те реле подати 12 вольт, і муфта розблокується. Ну, то ціла історія. Проще вам мати треба отаких два винта М5. Ну, це у мене М5, у вас може бути М6. Компанія зразу ну, так, зробила, що якщо така нагода буде, ну, стрясеться случай такий, то, значить, щоб розблокувати його, отам у бардачку вони навіть в пакеті давали, ну, як новий він, два винта пакетики. Ну, у мене М5 різьба, а у вас може бути М6. Дивіться, щоб розблокувати його, треба взяти, отут є один отвір, і ось тут другий. Бачите? Один і другий. І закручуєте сюди і сюди. Воно він вже виліз, бачите? З цієї сторони. І цей. І цей туди. От. І закручуєте, і все. І редуктор розблокований. І все, і ви можете його зрушити з місця, цього трицикла. Запам'ятали, щоб розблокувати редуктор, задні колеса, треба сюди закрутити винти, два винта. Все. Понятно? Ну, ви зрозуміли. Оце така у нього блокіровка, розблокіровка. Все, дякую. Ви побачили. Будьте здорові.